Мушу зізнатися, ми вам трошечки набрехали. Насправді, деяка японська манга, яку ми видаємо, має дещо інакшу назву, аніж пишеться на обкладинці. Наприклад, «Шлях домогосподаря» в оригіналі називається Гокушуфудо. І буквально це перекладається як «шлях екстремального домогосподарства». Але найцікавіше тут це прихований каламбур. Японці формують назви мистецьких традицій, використовуючи канджі «до», тобто шлях. Воно ж є, до речі, в слові айкідо. Але тут перший і останній канджі, між якими вставили шуфу – домогосподар, ще й формують слово гокудо, яке означає нице життя злодюжки і є синонімом, власне, до слова якудза, тобто організованої злочинності. А ще «Остання подорож дівчат» також має свої нюанси. Оригінальна назва манги звучить як Шоджо Шумацу Рьоко і буквально перекладається як «Подорож дівчат світом, якому настав кінець». Найцікавіше слово тут шумацу, яке означає кінець і, зокрема, вживається у виразі шумацурон – вчення про кінець світу або навіть апокаліптизм. Тобто нюанс в тому, що це не для дівчат остання подорож, а радше світ доживає останні миті. Хоча тут як подивитися. Напишіть в коментарях, які назви ви хочете, щоб ми вам також розібрали.